У мене в руках фігурка. Я її сама розмалювала. Привіт, мене звати Аня. Мені ця фігурка дуже сподобалась. Вона яскрава, вона тематична. Скоро Хеллоуін. Це таке свято, коли багато гарбузів, а ще привидів. І всі діти люблять це свято, тому що воно веселе.
Привіт, мене звати Марія. Я розфарбовувала фігурку гарбузика і привида. Мені дуже сподобалось. Мені, е, мені дуже сподобалось роз- е, розфарбовувати привида. Скоро буде Хеллоуін, і я його поставлю е, на столі своєму. Це коли е, треба, е, коли вс- е, дуже страшно. Е, Це свято ніхто не боїться, але а дітям е, воно дуже подобається, е, тому що е, можна е, прикрашати кімнату, е, розфарбовувати всякі фігурки.
Мені сподобалось малювати гарбуза. Це тематична фігурка, тому що скоро Хеллоуін. Це таке свято. Його не всі люблять, але дітям це подобається, тому що все яскраве, можна, і можна прикрашати, і можна жартувати. Мені воно теж подобається. І мені тому сподобалось розмальовувати гарбуза.
Привіт, мене звати Аня. Гарбузик Лука. Сама розмалювала. Сподобалось. Він красивий, ласкавий. Фігурку заберу додому та гратися.
Знаєш, войлокові набоїчки. Тихенько. Так, дивись в камеру, скажи, що в тебе в руках?
У мене в руках е, е, м- е, при, е, при, привидіння е, на гарбузі. Я не знаю, як це назвати.
Скажи, у мене в руках фігура, яку я сьогодні розмалював.
А. У мене в руках фігура, яку я сьогодні розмалював. Вона тематична, е, тож скоро Хеллоуін. Це Хел- е, Хеллоуін – це свято, яке не всім нравиться, але дітям дуже. Тож там можна е, ходити е, і збирати цукерки. А ще я люблю прикрашати е, свою кімнату на цей період. І всякими різними штуками можна е, гарбузи, е, всяких е, літаючих миш е, і привидінь, і павутин з пауками.